Якщо останнім часом в тебе дуже багато справ накопичилось за місяць, не знаю, червень, липень, серпень, неважливо, що ти по вуха просто в роботі. Більшість твого часу займає робота, вихідних дуже мало. І окрім цього, ти хочеш знайти час для саморозвитку, відпочинку, знайти час для проведення його прикольно, радісно, з родиною, з друзями, кудись вийти на каву, вийти, просто прогулятись, поспілкуватися, чимось поділитися, дізнатись про якусь пораду, то тоді додивись цей відос до кінця, тому що він обіцяє бути продуктивним. Я вам скажу так, те, що ми, люди, які працюємо на роботі, то відомо те, що більшість нашого життя, нашого часу займає робота. І, відповідно, якщо ти, наприклад, людина, яка ще паралельно навчається, іншими словами, має певні обов'язки, то тоді я пропоную зробити наступне. Буває у нас так, те, що не завжди ми можемо виконати прямо всі справи, які ми хочемо. Це може бути, наприклад, я не знаю, починаючи від того, щоб вийти з друзями на прогулянку, поспілкуватися, знайти на це час, та закінчуючи більш важливішими справами, які ти передусім повинен зробити для себе. Це саморозвиток, це думати, що робити тобі далі, тобто як покращити свої знання, як щось змінити в своєму житті, якщо тобі, наприклад, не подобається твій нинішній стан. І одна річ, яка може тобі допомогти, щоб передусім ти просто пам'ятав про свої плани, про те, що ти хочеш зробити, бо, на жаль, через роботу, через цю постійну, так би мовити, суєту, ми забуваємо про наші справи. Ми живемо тільки роботою, а так не повинно бути. Повинен бути трішечки баланс. І що ви думаєте, яка одна річ може допомогти? Ось ця річ. Якщо ви у мене запитаєте, що це за річ, то я вам скажу те, що це опакування аркушів А4. Тому що саме завдяки цій одній речі може у вас потихесенько починати змінювати життя. Бо завдяки цій речі ви можете записати усі справи, які ви хочете або плануєте зробити на день сьогоднішній, завтрашній і так далі. У мене, типу, з іншої сторони є також такі маленькі листки, але мені здається, що ось ці аркуші А4, чим вони круті та ефективні, тим те, що ти можеш написати не тільки плани, так? Наприклад, стосовно того, що ти хочеш зробити, так, якнаймога більше справ у свій вільний день. Але й тим вони корисніші, прикольніші, те, що ти можеш просто написати Свою проблему та її рішення. І окрім цього, якщо ти чимось займаєшся, то також усе розписати, щоб просто, знаєте, подивитись, де що можна вдосконалити, розвити, покращити заради себе. І типу, коли ти загалом розписуєш усю інформацію, то стає набагато простіше. Тому, мої любі друзі, не полініться, що я хочу вам сказати найголовніше. Витратьте там певну кількість грошей, купіть собі декілька навіть листків А4, записуйте усі справи, що ви хочете зробити. Так, це буде важко все виконати. Але пам'ятайте, типу, на роботі ви виконуєте дуже багато справ різних. І також там можуть бути листки А4, де у шефа є певні цілі. То що заважає вам зробити так само і виконувати паралельно свої завдання, свої життєві потреби, їх здійснювати? Принаймні, не знаю, пробувати йти до цього, щоб з часом реалізувати. Або, наприклад, щоб зараз думати, як вирішити проблему, щоб потім просто не стало гірше.